Десь колись в одній артілі серед білого дня люди крику наробили. Циган вкрав коня. Посідали хлопці браві на автомобілі, наздогнали конокрада. Ну що, попався? <gasps> Здаюсь. Привезли в артіль. Циган став серед контори та й товче одне. От спасибі, що догнали, що спасли мене. Я й не думав, що в артілі є такі орли. Що ти, дурню, мелеш? Як же ми спасли? Йшов селом я, стежечка вузька, а на стежці кінь розлігся, та й не пропуска. Тільки ногу я задер, щоб переступить. Кінь схопився і подався із усіх копит. Так могло би десь у прірву затаскать дурне. От спасибі, що догнали, що спасли мене.